Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Давно в нас не було з вами цієї цікавої рубрики, як філософія гітарних будувань. Тих, хто не бачив минулі відео, вони будуть за посиланням в описі під цим відео. Ми вже розбирали такі філософії, як Гібсон, Fender та Ibanez, тобто три еталони гітарних будувань у світі. А тепер ми поговоримо за нову філософію, яку ви ще, може, і бачили, але точно не чули про безголові електрогітари, тобто Headless Electric Guitars. Хоч і багато людей вважають, що це доволі таки сучасні та прогресивні інструменти, вони з'явилися ще в минулому сторіччі за часів, коли навіть Гібсон ще експериментував зі своїми формами та гітарами. Тож вважати, що це прям актуально нова якась ідея, ні, це вже було, просто не було прийнято публікою, як зараз, в часи, коли гітара стає доволі таки більш популярним та більш важливим інструментом у суспільстві та світі. Тож, а чи можна назвати це новим етапом еволюції гітари? А ми про це поговоримо далі у відео. Але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, залиште свій коментар, що ви думаєте про такі гітари, може у вас є такий інструмент і у вас є своя думка на його рахунок. І також не забудьте, що в мене є мій телеграм-канал, куди ви можете зайти, підписатися та слідкувати за моїми ремонтами, білдами ще до того, як вони вийдуть на YouTube. Тож посилання також буде в описі під цим відео. А тепер до теми самого відео. Тож давайте спочатку поговоримо про особливості будови цих інструментів, які вони мають переваги на відміну від звичайних електрогітар. Що є такого, що, по-перше, допомагає зручніше грати, мати менше проблем, а також нюансів у роботі і не підлаштовуватися під кожний інструмент, а мати там все в одному. Напевно, першим плюсом такої електрогітари я би назвав її вагу. У більшості гітар, а саме ще й Штранберг нас вніс такий собі еталон, що вага headless електрогітари, навіть якщо вона семиструнна, з мультимензурним грифом має бути десь ну, два з половиною — два і вісім кілограми, що значно легше за стандарт електрогітари, який вніс умовний Ibanez, яка важить три з половиною кілограми. А у випадку, коли гітара, вибачте мене, зроблена з ясеню, а ясень у нас важка деревина, вона взагалі доходить до чотирьох кілограмів. Наприклад, мій мультимензурний стратокастер, білий, зроблений з ясеня та горіха, достатньо плотної та важкої деревини, він вийшов доволі таки важкеньким. Нам довелось зробити додаткові скоси, щоб хоч трішки зробити вагу меншою. А тут ви одразу отримуєте легкий інструмент за рахунок меншого розміру корпуса, вони зменшені, вони мають більше анатомічних вирізів, В них зменшена товщина, тобто замість умовних сорока-сорока п'яти міліметрів в нас тридцять сім, це максимум, який я побачив у таких гітарах. Навіть можу навести приклади, в мене на руках був Вауравн, зроблений з махагона та печеного клена, він важив два з половиною кілограми. А гітара, яка зроблена в мене зараз на руках, ремонтується легатор, він зроблений з ясеню, так, він важкенький, він важить три і два, але все ж таки це ясень, ясень у нас дуже важка деревина. Знову, як я зазначив, в нас є особливістю зменшений корпус, який, по-перше, додає елегантності цьому інструменту, по-друге, у вас просто банально менший чохол, вам її легше перевести в якомусь маленькому кофрі, на кшталт, от як на екрані ви відео бачите, це невеликий кейс, це не громоздкий якийсь чохол, як роблять Гібсони чи фірма Гатор, кейси, які там з людину просто розміром. Це маленький охайний чохольчик, в ньому повноцінна електрогітара зі збільшеною мензурою. Погодьтесь, її просто легше перевести на репетицію чи у концертній діяльності, і з цього приводу це однозначний лайк. Але не всім подобається зменшений розмір. Наприклад, я людина така кремезна велика, мені не дуже зручно грати на маленьких гітарах. Да і за освітою я класичний гітарист, тож можете так написати, да, знову Лорд шанує класику, він щось там каже за хедлеси. Але давайте погодимось, це дуже зручні інструменти з точки зору елегантності, зменшеного розміру, повноцінної мензури, а також він не має тих проблем, які мають звичайні електрогітари. І тепер ми поговоримо саме за них. У більшості хедлесів, які не мають систем тремоло, а просто фіксований струнотримач, немає ефекту арфи взагалі, якщо вони зроблені правильно. Наприклад, у легатора він є. Ось побачите, після верхнього поріжка в нас просто який шаг струни залишається. Він створює вібрацію, це погано. Але у всіх інших гітар, які я передивився, такого немає. І немає також арфи з іншого боку, тобто в нас струна фіксується з двох боків дуже надійно. За умови, якщо у вас якісна фурнітура і вона тримає адекватно стрій і не пливе при бенді, то ви отримаєте доволі стабільний, доволі надійний у триманні строю якраз для концертної діяльності інструмент, який вам просто буде тримати залізно стрій у будь-яких умовах. Може трішечки ви там ви підкрутите анкера при подорожах між різним кліматом, але все ж таки не буде упливати стрій, як ви бачите, на будь-яких гітарах, які мають голову грифу та ненадійні кілки, наприклад, як Гібсон Deluxe. По-друге, в нас більш-менш стабільний натяг струн та збалансований. Все це пов'язано з тим, що більшість headless електрогітар мають мультимензуру. Я неодноразово в кожному відео, де вона згадується, кажу, що це найкраще, що вигадало людство у струнних інструментах. Тому що що для більш низької струни, щоб вона не була як сопля, перепрошую, потрібна більша відстань.
І за рахунок цього не потрібно ставити якийсь дуже товстий комплект, щоб вона ще була ватною і нормально не резонувала, не розкачувала саму гітару. Ще одним плюсом цих гітар я би назвав розташування ручок керування гітарою та звукознімачами, тому що я не помітив ще жодної електрогітари у прям великих серіях, де ручка гучності стояла б в якомусь незручному положенні. Ми, мені навіть імпонують штранберги за рахунок їх розташування ручок. Вони зроблені, по-перше, цікаво, по-друге, підкреслюють саму форму гітари і не заважають при грі. За це можна сказати точно вподобайку. Ледь не забув зазначити, ці гітари не мають тих самих проблем у плані ремонтопригодності. Тобто за рахунок того, що у вас банально немає голови грифу, у вас не буде такої історії, як з гібсонами, коли у вас просто весь час відвал голови грифу йде. Це великий плюс. Також не буде всіх інших проблем, пов'язаних з ремонтами, пов'язаних з відламами, відколами, щось зламається чи перестане працювати. Ні, тут не буде таких елементів, будуть інші питання, більш-менш пов'язані з якістю анкерів, пов'язані з якістю топлоків, поріжків, нульових ладів та всього іншого. Тут буде зовсім інше питання, які потрібно буде вирішувати, якщо інструмент у вас не належної якості. Але що ж треба сказати за мінуси цих гітар, і доволі таки об'єктивні. Давайте почнемо з першого. З тих електрогітар, які я тримав в руках з цього сегменту, доволі різниця якість струнотримачів та топлоків. Якісь виглядають надійно, якісь ні, якісь суперфірмові, якісь ні. Тут немає поки якоїсь стандартизації, тому що все це ще розвивається. І сказати однозначно, який струнотримач краще, який гірше, доволі складно. Можу тільки сказати, що струнотримач такий, як стоїть типу на легаторі, виявився поки самим надійним, який я тримав. А він не індивідуальний, а такий типу Hipshot style. Може це впливає, може ні. Але в ньому я можу однозначно сказати, що легше регулюється мензура, висота струн, підгонка під радіус, просто налаштування струн йде більш плавним. Немає таких люфтів, як у просто патронних, як, наприклад, на Вауравні. Наступним мінусом я би все ж таки зазначив маленький розмір. Якщо ви людина кремезна, вам це буде не дуже зручно, а може дуже і незручно. Хоча в прикладі, коли ви граєте стоячи, я думаю, буде все одно. Але також, якщо у вас порушений баланс з цим розміром корпусу, у вас може трапитися neck diving. Поки я такого ще не зустрів, сподіваюсь, і ніколи не зустріну на таких гітарах, але все може бути. І, напевно, ще один мінус, який би варто було зазначити, це вартість цих інструментів, тому що ви не побачите електрогітару такого класу за умовні там сто-двісті доларів, як бувають звичайні електрогітари. Через те, що банально виготовити такий струнотримач вже коштує там нормальний струнотримач, який буде себе добряче поводити, там доларів двісті. Формат фурнітури вже не з руки виходить. Тому однозначно можна сказати, що це інструменти вже для більш професійних музикантів, для людей, які розуміють, що саме вони хочуть і готові вкластися в свій розвиток, вкластися в свою роботу, тому що я впевнений, таку гітару візьмуть люди, які працюють, грають мільйон концертів, або в них просто гарна домашня колекція, вони вирішили собі таки придбати, тому що купувати саме для домашньої гри я не розумію, навіщо цей інструмент, вдома на дивані можна зіграти і на звичайній. А в умовах, коли ви концертуюча людина, вам потрібна надійність, легкість і всі інші переваги, які я зазначив, то цей інструмент саме для вас. І це, напевно, є заключенням цього відео, всіх моїх думок. Чи взяв би я собі таку гітару? Напевно, що ні, тому що мені не подобається зменшений їх розмір, мені не подобаються, як загалом виконані фурнітури, дизайни, окрім кількох варіантів. Мені подобається, наприклад, Гок та Штренберг, а все інше таке собі, щось варіації на тему. Може, колись ми самі зробимо свій Headless варіант інструменту, але це вже буде зовсім інша історія. Тож, не забудьте поставити вподобайку, написати свою думку за ці інструменти та загалом про це відео, а також всім гарного дня!